Вітаємо на каналі Квізленд. Готові кинути виклик своїй логіці та кмітливості? Спробуйте відповісти на тридцять цікавих і підступних загадок, які допоможуть перевірити ваш ай к'ю, потренувати уважність і вміння нестандартно мислити. Це чудова можливість прокачати свою спостережливість і весело провести час. Починаємо. Ви сидите в літаку попереду, кінь, позаду, автомобіль. Де ви є? Відповідь: на каруселі. Назвіть слово, в якому сорок голосних. Це слово «сорока». Якщо його вимовити, то чути сорок А. У небі одна, в землі нема, а у баби їх цілих дві. Це літера Б. Яке число має стояти замість знака питання? Число шість – це кількість літер в назві відповідного числа. Микола старший за Марію, Павло старший за Миколу, а Галя та Марія – ровесниці. Хто найстарший? Відповідь – Павло. Він старший за Миколу, який своєю чергою старший за Марію та Галю. Електричка їде на схід зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину. В який бік летить дим? Електропоїзди не виробляють диму. У Галі п'ять доньок і кожна з них має брата. Скільки всього дітей у Галі? Шестеро дітей. Усі п'ять доньок мають одного спільного брата. Скільки пар лап у трьох голубів та чотирьох собак разом?
одинадцять пар лап. Що стане більше, якщо його перевернути догори ногами? Це число шість. Якщо перевернути догори ногами, воно стане дев'ять. Що не має голосу, але може змусити вас плакати. Відповідь – цибуля. Які три цифри дають однаковий результат при додаванні та множенні? Відповідь – один, два, три. З якого посуду не можна нічого з'їсти? З порожнього посуду. Коли небо нижче від землі. Коли небо віддзеркалюється у воді. У трьох лікарів був брат Сашко, а в Сашка братів не було. Чи може таке бути? Лікарями були сестри. Годинник показує чверть на дев'яту. Який час показуватиме годинник через п'яту частину години? вісім годин двадцять сім хвилин. В який день року помирає найменше людей? Відповідь – двадцять дев'ятого лютого. Гуси йшли на водопій один за одним. Один гусак подивився вперед. Перед ним сімнадцять голів. Подивився назад. За ним сорок дві лапи. Скільки гусей ішло на водопій?
Відповідь тридцять дев'ять. Дітей у нього може і не бути, але він все одно папа. Як таке можливо? Папа Римський. Якою хворобою ніхто не хворіє на суші? Морською. Чого лелека стоїть на одній нозі? Відповідь: бо як другу підніме, то впаде. Якщо ви берете участь у гонці і обігнали того, хто був другим, на якому місці ви опинились? Відповідь: на другому місці. Як за допомогою чотирьох двійок записати число сто одинадцять? двісті двадцять два поділити на два дорівнює сто одинадцять. Чи може страус назвати себе птахом? Відповідь: страуси не вміють розмовляти. Йдуть троє, два батьки і два сини. Як таке може бути? Це дід, батько і син. Що буде, якщо три рази повернути праворуч? Повернете наліво, три повороти праворуч – це те саме, що один поворот ліворуч. У будинку чотири стіни, і всі вони дивляться на південь. Навколо будинку ходить ведмідь. Якого він кольору?
Білого кольору. Будинок, де всі стіни дивляться на південь, може бути тільки на північному полюсі, а там живуть білі ведмеді. Чоловік голить бороду кілька разів на день, але все одно залишається бородатим. Хто цей чоловік? Це перукар. До річки підійшли дві людини. У берега стоїть човен, який може витримати тільки одного. Обидві людини переправилися на інший берег. Як вони це зробили? Вони стояли на різних берегах. Один переправився до другого, а потім другий взяв човен і поплив на свій берег. У тата Станіслава троє дітей. Старшу сестру звуть Світлана, молодшого брата Олексій. Як звуть середню дитину? Відповідь: Станіслав. Дівчині позавчора було двадцять сім років, але наступного року вона святкуватиме ювілей тридцять років. Як таке можливо та яка сьогодні дата? Сьогодні перше січня. Позавчора тридцятого грудня їй було двадцять сім, вчора тридцять першого грудня двадцять вісім. Наприкінці цього року їй буде двадцять дев'ять років, а наступного року тридцять років. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.